Суду. Ухвала оскарження не підлягає, сідайте, будь ласка.
Ваша честь, у нас є у зв'язку з цим заява про відвід, оскільки, як суд зазначив в щойно оголошеному рішенні, суд допускає можливість розглядати це кримінальне провадження обвинувач злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят три, в цьому суді, попри те, що останній епізод цього провадження розглядається іншим судом, цього правопорушення, так, розглядається іншим судом. Ми вважаємо, що таким чином суд допускає порушення правил підсудності, що буде безумовною підставою, так, що є істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону відповідно до чотириста дванадцятої статті ка пе ка, і допускає притягнення до відповідальності за вчинення одного і того самого кримінального правопорушення е, двічі, так, до одної і тої самої юридичної відповідальності, оскільки я нагадую, що злочин виявлений в одному провадженні в один день, що в людини, в нього виявлено зберігання тих речей, які є предметом злочину, виявлено все в один день в одному провадженні. В людини кілька речей виявлено в один час. Вони беруть частинку речей і кажуть, це окремий злочин. І будемо тебе обвинувачувати ще раз. І те, що суд допустив, Деснянський, розгляд такого, встановивши, встановивши ці обставини, допускає такий розгляд обвинувачення, так, притягнення фактично двічі до одного виду відповідальності за одне і те саме діяння, ми в зв'язку з цим вбачаємо в діях суду сумніви в неупередженості. Ми, ми вважаємо, що є обґрунтовані підстави сумніватися в упередженості суду. У зв'язку з цим ми реагуємо цим відводом на такі порушення і заявляємо відвід.
Усне з занесенням до журналу.
Так, усний з внесенням до журналу він дуже простий.
Це, ну, ми ж запис ведеться, я думаю, секретар сформулює все в журналі.
Так. Так.
Ми журнал повинні будемо виготовити, передати на реєстрацію і визначення судді, який буде розглядати, так, автоматизованою системою документообігу. Ну, прокурор може висловити думку.
Да, ваша честь, честь, зловживання процесуальними правами, це, по-перше, відвід, підміна Фактично оскарження ухвали суду про відмову задоволення клопотання, підміна його відводом. Сама по собі згода, незгода з рішенням суду не є підставою для заявлення відводу. Тому вважаю, що необґрунтованим є зловживанням процесуальним правом сторони захисту, вкотре заявляється відвід за сумнівних підстав, на мою думку.
Але ви не заперечуєте, щоб ми передали на розгляд іншого судді відповідно до ка пе ка, тому що
Не заперечую, але позиція щодо обґрунтованості.
Але...
закон передбачає інше вирішення таких відводів. Вислухали думку прокурора, думка е, обвинуваченого.
Прокурор говорит, что это...
Підтримуєте?
Сейчас, секундочку, прокурор говорит одно, а я считаю, что когда подается девятнадцать клопотаний и ни одно из них не удовлетворяется, а со стороны прокурора подается шестнадцать клопотаний и удовлетворяются все, это игра в одни ворота, я поддерживаю свои, своего адвоката.
Добре, ми так і вчинимо, як я сказала, виготовляємо журнал, передаємо, можна буде почекати, сьогодні буде розписано, дізнатись, хто буде розглядати відвід і дату розгляду.
Добре, дякую. Дякую. Пане прокурор, а якщо апеляція скасує і направить на новий розгляд в інший суд, то це не буде порушенням розумності строків, повторний розгляд?
Це буде рішення. Це буде рішення апеляції. Це буде рішення апеляції.
Але, ну ж розумієте, а це ж теж порушення. Тобто краще зразу було подати все в один суд.
Уповаю на рішення суду.